Усім привіт, друзі! Тільки що спілкувалася з Творцем, своїм вищим Я, своєю божественною суттю і з тією частиною мене, яка вже проживала певне минуле життя, прожила певне минуле життя, і був такий дуже важливий досвід душі. Я задавала одне питання, і чим би я й хотіла поділитися з вами. І що цікаво, відповіді були різні. Про одне і те ж, але по-іншому кожен доносить. Я не буду говорити, про що саме я задавала питання, бо це особисте. Я просто хочу розказати в загальному, яка суть того, що я хочу донести. Творець, той, хто нас створив, йому байдуже взагалі, хто ви, що ви. Що ви будете робити, як ви будете діяти, як ви будете йти до своєї там цілі, ким ви будете. Він вас любить такими, якими ви є. Для нього це досвід душі, через вас він проживає це життя. І він вас просто любить безумовною любов'ю. І неважливо, хто ви, це просто ваш досвід душі. Це з такого вищого аспекту погляд. В цьому житті ви є бізнесмен, якась там людина, яка досягла певних рівнів і в розвитку свого, там, не знаю, і от людського такого, да, добилися чогось в житті такий. Ну, от така ви велика людина. В іншому житті ви бідна людина, бомж, можливо, навіть. Ну, це ваш досвід, ви проживаєте так. Різні втілення, і насправді ми всі ж проживаємо різні втілення, набуваючи цього досвіду. Що він тільки каже, остання така фраза, що лучше зроби те, що ти хочеш. Неважливо навіть що. Ніж ти будеш потім жалкувати про це все життя, оце земне, в цьому втіленні, що ти цього не зробив. Вище я говорить про те, щоб ти жив це життя наповнено, ішов до своєї цілі, мрії, так, робив те, що ти хочеш, але не забувався бути в цьому комфорті відчуттів, почуттів, радості. І передавав оцей свій емоційний стан благості, радості всім оточуючим. Що б ти не робив, які б в тебе б не були там труднощі в цей період часу, все одно не забувався жити і радіти, і бачити щось хороше в цьому житті.
Божественна суть. Якщо ти йдеш, ну, наприклад, я
це за себе кажу, да? Багато людей зараз просинаються, йдуть в духовний розвиток, пізнають себе, хто вони, що вони, бачать багато чогось нового, цікавого, того, що не відчувають і не бачать інші люди.
Поки що, поки вони сплять. І ти
за цим забуваєш жити своє земне життя.
Тут, де в цьому втіленні ти проста людина. І вище я говорить, ти пізнавай те все.
І оці знання, які даються тобі зверху, там, де ти можеш побувати фізичним тілом, просто свідомістю на інших планетах, бачити щось взагалі таке, що захмарне для нашого розуму. Оці неси їх,
знання, принеси їх сюди на цю землю. І втіль в це життя, поєднай ці знання
із цим земним життям,
щоб це принесло користь
не тільки тобі,
а й всім людям цій землі, нові якісь бачення цього
світу, нові знання. Тоді тільки
буде сенс того,
що ти
працюєш над собою,
бачиш щось інше, відчуваєш
щось інше, несеш щось інше. Я розумію, що
багатьом це буде незрозуміло, багатьом знову ж таки скажуть, що вона, про що вона говорить. Але багатьом це зрозуміло.
Дуже багатьом людям зрозуміло, і я це все більше і більш бачу. Ті люди, які до мене приходять, сесії, з якими просто спілкуємося.
яким я роблю
І я розумію, що кожен на своєму етапі розвитку, і кожен щось несе в цей світ, і прийшов в цей світ не просто так. І за кожною людиною
щось настільки є цікаве.
Просто
не все це ми бачимо зразу і не розуміємо.
Настільки в кожного свої здібності, свої знання,
набуті з інших минулих життів, набуті там десь на інших планетах. І це щось дивовижне.
Я все більше і більше розширюю свою свідомість до сприйняття того, що я можу
бачити, відчувати і бачити,
відчувати в інших людях і те, що мені розказують інші люди, що вони можуть, як в них виходить,
як ми разом там працюємо з
якимись деякими питаннями,
чому так відбувається, да, чому там людина щось може
відчувати, бачити. І це ми втілюємо в це життя земне, щоб
це, якщо є такий дар в людини, значить вона його
якось повинна використовувати, бо благо для себе і світі, це однозначно.
людей у цьому
Просто треба розкрити
цей дар,
почати ним користуватися, дозволити собі зрозуміти, що те все,
чого нас учили,
може бути не зовсім вірним. І довіритись собі зараз, тому що ти бачиш і відчуваєш.
Довіритись.
Розширити свою свідомість, вийти за рамки, які нам наложили, і нам важко з них вийти. Да, це не завжди легко. Ну, я кажу про себе
завжди, про що я
розповідаю, я говорю про свої якісь, те, що зі мною відбувається, як я це проходжу. Коли ти багато років жив з одними усвідомленнями, з одним баченням світу, а тепер ти бачиш
все по-іншому зовсім, відчуваєш все по-іншому.
І мені другий раз здається, що
всі так, як я. Я це все життя думала, що всі так думають і відчувають, як я.
А виявилося, що не так. І багато чого мені
очевидно, а іншим людям ні.
І тільки я зараз розумію,
що
це нормально, що
може так бути, сприймається нормально, бо кожен на своєму етапі розвитку. І це
також нормально. Не бійтеся впускати щось нове в своє життя, не бійтеся бачити щось нове, відчувати, говорити
нове, говорити про це, розповідати про це. Не закривайтесь. Світ буде розкриватися ще більше і більше
для всіх людей, хто готовий це сприймати,
хто готовий це бачити і кому це потрібно.
Ну ніхто не зможе вже від цього
закритися. Якщо закриваєтеся ви, відкриються ваші діти. Якщо <laughs> закриватися ваші діти від світу, відкриються вам ваші внуки.
будуть
І ви все одно
якби будете йти і будете йти до того, що вам треба буде
дозволити собі
прийняти щось
нове в своє життя, в свій світ, в своє
сприйняття цього світу. І зрозуміти, що все, що з нами
відбувається, ми притягуємо самі, ми створюємо самі.
Світ дуже справедливий. Просто треба знати причину,
чому так відбувається тієї чи іншої ситуації у
нашому житті. Усім гарного дня!
Пізнавайте себе,
пізнавайте світ, в якому ви живете. Якщо вам не подобається щось у вашому світі, тоді треба це міняти. І зміни починаються звідси. Гарного всім дня!